Патріарх Авраам. Авраам в перекладі з єврейської мови означає «батько багатьох», батько єврейського народу та всіх віруючих в Бога. Спочатку ім'я патріарха було Аврам, а згодом було змінено Богом на ім'я Авраам. Імена Аврам і Авраам відповідають початковому слову Авірам – мій батько піднесений. Авраам – син Фарри, нащадок Сіма. Авраам народився в Урі Халдейському, Месопотамія, сучасний Ірак. У віці сімдесяти років він із батьком, дружиною Сарою, братом Нахором та племінником Лотом переселяються до Харану. На заклик Бога Авраам в сімдесят п'ять літ разом із Сарою і Лотом переселився до краю Ханаанського. Коли настав голод, він на деякий час оселився в Єгипті, але потім повернувся в Ханаан. Через страх перед фараоном Авраам називає свою жінку Сару своєю сестрою. Згодом, після конкуренції між пастухами, Авраам дає племіннику Лоту першому вибрати, де оселитися. І Лот відокремився, вибравши, на його погляд, більш родючу місцевість. Повертаючись після звільнення Лота та жителів Содому з рук його викрадачів, він зустрів царя Салиму Мелхиседека, який його благословив. Аврааму знову було підтверджено Богом обітницю про спадкоємця, в якому благословляться його багаточисленні нащадки. Їх буде як зірок на небі, а також передбачено чотириста років полону в Єгипті та звільнення з поневолення. У віці вісімдесяти шести років у Авраама від служниці Агарі народився син Ізмаїл. Коли Аврааму було дев'яносто дев'ять років, йому з'явився Бог, який підтвердив свою обітницю про спадкоємця, уклав союз обрізання, змінив його ім'я з Аврам на Авраам. Згодом Господь явив свою могутність, покаравши дощем із сірки й вогню міста Содом, Гомору, Адму та Цевоїм. Авраам проявляє заступництво за Содом, однак в місті не знайшлося і десяти праведників. Коли народився Ісаак, Аврааму було сто років. Бог випробовував віру Авраама, сказавши йому принести сина у жертву цілопалення. Коли померла Сара на сто двадцять сьомому році життя, то Авраам одружився з Кетурою, від якої мав шість синів. Авраам помер у віці сто сімдесят п'ять років і був похований Ісааком та Ізмаїлом у тій же печері, де була похована Сара, в печері Махпели напроти Мамре. Поведінка Авраама у непростих життєвих обставинах свідчить про те, що він керувався комплексом морально-етичних принципів. Наприклад, заступається за мешканців міста Содом, коли Господь вирішив його знищити, відмовляється від присвоєння трофеїв, одержаних при спасінні племінника Лота від рук загарбників, Дає племіннику першому право вибору краю мешкання, щоб не було сварки між пастухами худоби. Відхиляє пропозицію синів Хетових отримати в подарунок печеру поля Махпели і за срібло купує землю. Піклується про майбутнє подружнє життя сина Ісака, попросивши клятву від керуючого його маєтком, що він не візьме Ісаку жінку з хананеянок, а піде до родини Авраама, які вірили в Бога. Біблійні вірші про патріарха Авраама записані в книзі Буття, розділи з одинадцятого по двадцять п'ятий.